209, а 208 де?
А там стоїть.
208. Ось 209. Що тут складного? Дивись.
Угу.
От раз і поставив, ось воно. Ось воно, отак от воно ставиться. Бачиш, отут. От.
Угу.
Раз, поставив 209. Тепер 210, поворотний.
Угу.
Поворотний важкий. І ставиться він тік чирік. Зараз ми побачимо. Так, взрыв мозга. А, вот, дивись.
Угу. Так наша вежа виглядає зараз.
Ось 210. Тепер 211.
Угу.
Дивись, 211, вот так.
Ще дивіться, скільки нам ще фігурок треба.
Макар, дивись, увага, ось 211.
Давай.
Ось 211. Давай
212.
Так, 212.
І ще 4.
Ось так, ось так, дивись сюди. 212, Макаре. Come on. Everybody. <laughs> Так, все?
Да, тепер 213.
Так, вежа, ти стоїш, не падаєш. Тепер 213. 213. Є. Далі.
200. Чо?
О, 214.
І ще два пазла.
214.
Ну, і ще треба верхній, бачите?
Давай далі. 215.
Угу.
Тирін, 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 тин, тин, тирін, тин, тирін, тирін, тирін.
І от я десь оцю деталь загубив. От десь я А оцю верхню там.
Яку загубив деталь? Та вона там, де Лего, боже, в тебе три ящика Лего, то вона в Лего лежить.
А. То?
Дивись, увага, фіналочка.
Йо!
А?
Ого!
Ой, <laughs> почекай, не виходить. Чик, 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 чик. Тут як ювелірна точність треба. Фух.
Фу. Вот, і дивіться на наш результат. А от ще що треба.
А ще таку пімпочку зверху треба поставити.
Да.